Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А чи знали ви, що у нашому мовленні ми щодня вживаємо англіцизми? Це слова, які запозичені з англійської мови. Сьогодні пропоную розглянути модні англіцизми та дізнатись їх українські відповідники. Поїхали! Буккросинг – книгообмін, лайфхак – порада, підказка, хитрик, лазівка. А фідбек – відгук, відповідь, зворотний зв'язок. А спікер – доповідач або промовець, лоукост – малокошт або малогріш, H R – спеціаліст з підбору персоналу, тимбілдинг – гуртування, хайп – галас або лемент, хейтер – ненависник або злоріка, інфлюенсер – впливовець, т'ютор – наставник, а дедлайн – кінцевий термін, скіл – навичка або вміння. Сучасний українець не уявляє свого щоденного життя без месенджерів, інстаграму. Але є один лайфхак, про який, я впевнена, що знає кожен. Користуйтесь інтернетом в міру і не забувайте про живе спілкування. Успіхів вам!